По поводу закінчили теплиці, і нам треба їх якось, ну, якось вилікувати, почистити і так далі. Тобто, ну, саме перше, якщо зараз закінчили теплицю, і якщо ви плануєте садити, наприклад, туди не капустяні, то, ну, одним словом, хочу сказати, посійте сидерат, посійте овес. Посійте овес і не трогайте його. Хай він там відросте, овес дуже класний бактерицид, він дуже класно буде пригнічувати майбутні бур'яни, які у вас там є, це по овсу. Овес буде, він пригнічує патогенні мікроорганізми, овес розпушує ґрунт. Це дуже таки непогано, особливо для теплиці. А ми зараз говоримо чисто про теплиці. Овес відлякує або згубно діє на шкідників. І ще у овса є така класна особливість, він також відлякує нематоди. Нематоду знищити дуже-дуже важко і практично неможливо, але вигнати її з вашого участка, загнати її десь там в сторонку і не давати їй можливість вилізти, овес додатково це, ну, допомагає цьому всьому. Також овес знижує кислотність ґрунту, що теж він вирівнює, якби, це теж дуже таки непогано. Збагачує ґрунт органікою, стимулює життєдіяльність мікроорганізмів, сприяє утворенню гумусу і транспортує макро- і мікроелементи з нижчих шарів ґрунту. Ну, так як всі, в принципі, ну, всі сидерати це роблять, але овес робить один із кращих. Зараз є час для того, щоб він набрав свою масу. Не треба нічого з нею робити, тому що мороз зайде, він все це знищить. І буде час, він закриє ваш ґрунт, внесете туди перегній і, ну, знову ж таки, по відросшому овсу, і потім це все запашете в ґрунт, це буде зовсім супер. Шашками користуватися не потрібно, вона вам не допоможе, особливо в теплицях металевих, тому що шашка, вона ну, кисла, дуже кисла, вона окисляє, вона буде ржавчина. Ну, маленька тріщинка, яка у вас є, а вона є 100%, вона буде в 3 рази більше, і далі процес буде ще гірший. Якщо є там оцинковка, її не буде, шашка її з'їсть. І це друге. А по-третє, ви подивіться на інструкцію той самої шашки. Вам, наприклад, на ті самі 5 соток треба там штук 50, як мінімум, тих шашок, щоб воно відпрацювало, і там повинна бути герметичність, тому що сама по собі шашка, вона була придумана для погрібів, а не і для дерев'яних конструкцій, а не для теплиць. Я не знаю, хто там придумав, але це, ну, це дурня, користуватися шашками в теплиці. Вона не працює. Не працює.